Добрий день, діти! третє січня – день народження соломинки для коктейлів. Спочатку трубочки для коктейлів виготовлялися з соломи порожнистих житніх стебел, від чого цей винахід і отримав назву соломинки. Не обійшли своєю увагою соломинку дизайнери. Соломинки мають різні розміри, форми, кольори і навіть прикраси. Соки, газовані напої містять цукор, який шкідливий і небезпечний для твоїх зубів. Мінімалізувати їхню небезпеку можна, вживаючи соки чи газовані напої через соломинку. Нині творчі люди, як ми з тобою, нерідко використовують соломинки для коктейлів, для виготовлення різних поробок, незвичайних сувенірів і нетрадиційного малювання. Сьогодні пропоную тобі помалювати за допомогою соломинки. Нам знадобиться малюнок хлопчика чи дівчинки без волосся, трубочка, фарби і вода. Багато водички потрібно розмочити краску гуашову чи акварель. Використовуй різні кольори, які забажаєш. Наносимо ось такі крапочки. Як завгодно і де хочеш. Але обов'язково, щоб фарба була рідкою, щоб крапочки були соковиті. Нанесли. Ось так. Гарно промиваємо пензлик і беремо соломинку. І дуємо, стараємося видувати якомога довше. І ось таке у нас виходить яскраве волосся.
Можеш використовувати один колір. Все одно буде гарно. Цей такий кумедний чолов'яга з помаранчевим волоссям. На все добре, до побачення!